Вітаю всіх. <clears throat> Я хотів би трохи розповісти про минулий тиждень, бо він був дуже насичений. І можу навіть анонсувати певні хороші новини для Луганщини, але про це скажу трохи пізніше. Тож, що стосується минулого тижня, він був, в принципі, такий достатньо насичений зустрічами, тому що я навіть відчув, що побував в такому в мандрівці по багатьох країнах, тому що мав зустрічі з багатьма послами різних країн в Україні, а саме їх було сімнадцять, та зустрічався з послом Європейського Союзу в Україні. Нам е, трохи важкувато в тому сенсі, що Луганщина е, все ж таки була майже повністю окупована, і говорити про відновлення Луганщини в той час, коли інші області були деокуповані раніше, там говоримо і про Київську, і про Чернігівську, <clears throat> ну, було трохи зарано. Але е, е, країни ж не, не чекали, вони все ж таки планували, е, яким чином вони будуть допомагати, тому і треба було зустрітись з багатьма нашими друзями. До речі, за навіть мою каденцію, майже трирічну, з багатьма послами в нас склались дуже такі не тільки плідні робочі, а ще й дружні відносини. І тому ми домовились з ними, що будемо співпрацювати. Навіть з тими країнами, які чітко десь вже налаштовані на допомогу іншим областям. До речі, офіційно три країни будуть допомагати відновлювати Луганщину. Це Чехія, Швеція та Фінляндія. Але неофіційно, ну, допоможуть набагато більше. Немає різниці навіть, чи це велика країна, чи це невелика країна, чи є в неї а, там фінансові спроможності а, в порівнянні з іншими, чи нема. Всі а, виявили бажання нам допомагати, хто чим. І дякую за це їм. <clears throat> До речі, а, Хорватія запропонувала одразу нам допомогу в вигляді своїх фахівців і техніці в розмінуванні. Тож будемо йти цим шляхом. Нам багато доведеться зробити роботи в цьому напрямку. Проговорили і про певний транспорт з ними для ДСНСників наших, для нашої медицини. Проговорили про гуманітарні аспекти, тобто це такі теплі речі, і фільтра для води, і намети з такими гарматами, які тепло нагнітають, і проговорили з країнами про допомогу в, в, там, в вигляді медикаментів, чи води, чи засобів індивідуальної гігієни. Ну, тобто дуже-дуже багато аспектів проговорили. Ми їм всім, в залежності від країни, надаємо листи і найближчим часом будемо вже отримувати допомогу для Луганщини. Ну, враховуючи те, що в нас є певні хороші новини. А новини виглядають таким чином, вже це можна говорити офіційно, деокупація Луганської області розпочалась. Вже декілька населених пунктів звільнені від російської армії, від російських окупантів. Ті всі вояки, вони розуміють, що контрнаступ він просто неминучий. Вони розуміють, що їх розбивають, тому єдине, що вони намагаються зараз зробити, це максимально замінувати все. Всі дороги, всі будівлі. Тож, враховуючи оту небезпеку від окупантів, я зараз хочу звернутися до всіх. Перше, не біжіть попереду потяга, не намагайтеся вже збирати речі і повертатись назад. Ми скажемо, коли може і куди саме повертатись, тому що <clears throat> треба, щоб все ж таки е- лінію фронту е- десь далі посунули Збройні Сили України, і тільки потім е- вже можна буде заходити в певні населені пункти. Далі треба провести певне розмінування е- території, тому що, до прикладу, ну от я виключно про Кремінну зараз скажу, то там розкидають всюди от ті е, пелюстки міни, які е, дуже небезпечні в тому сенсі, що вони е, не, не сто відсотків е, смертельні, ну, тобто вони е, розраховані на те, що вони непомітно лежать, люди просто десь наступають на них, і ця міна відриває кінцівки. Дуже е, така, м'яко кажучи, неприємна штука, її не видно, і тому може бути дуже багато поранених саме от таких з ампутацією кінцівки. Тому ми спочатку там спробуємо розмінувати певні напрямки, а потім вже будемо запрошувати людей. <clears throat> Це перше. Друге, нам треба буде провести швиденько аудит, що в нас з водою, що в нас з електрикою, що в нас з газом, що в нас з теплом. Тому що сільська місцевість, ми розуміємо, що е, там трохи легше, якщо е, пічне опалення. В містах е, набагато важче. Е, В нас вже готові швидкі допомоги, в нас е, готові наші працівники Де Ес Ен Ес. Е, я вже говорив, в нас готові е, піротехніки. <laughs> До речі, мені дуже подобається, як вони самі себе називають, пірати. Ну от у нас е, цей, е, декілька команд цих піратів е, вже готові. Вони готові заходити. Ми зараз е, якраз і техніку е, перераховуємо, робимо такий внутрішній аудит, ну вже закінчимо насправді, що в нас є, де що ми будемо брати, з чим заходити, для того, щоб забезпечити всім необхідним людей. В нас на постійному зв'язку є Укрпошта, на постійному. Як тільки буде можливість, то вони одразу так само будуть приїжджати для того, щоб працювати з місцевим населенням. По медицині ми чітко розуміємо, що нам треба завозити в першу чергу, які медикаменти. Вони в нас є в наявності. Про всяк випадок будемо замовляти і наперед так само все. Що ще? Зараз хотів би звернутися до людей, які знаходяться на окупованій території. В мене величезне прохання. Якщо у вас є можливість, то, будь ласка, евакуюйтесь. Виїжджайте подалі від лінії фронту, від обстрілів, щоб, не дай Боже, десь просто випадково, випадковий приліт не забрав ваше життя чи здоров'я. Друге, якщо у вас, ну, нема такої можливості абсолютно, то не нехтуйте можливістю знаходитись в укриттях, коли йдуть обстріли. Навіть, я не знаю, підвал якийсь так само підходить. Ну, це, це війна. Тут просто більше нічого сказати. Під час воєнних таких дій, то може бути все, що завгодно. Тому бережіть себе, будь ласка. Е, намагайтесь під час обстрілів, ще раз кажу, знаходитись в укриттях. Ну і чекаємо далі хороших новин від Збройних сил України. Допомагаємо їм. Ми сьогодні відправили автомобілі для наших хлопців, які, я їх називаю, мисливці за, за танчиками ворожими. Ще в нас за три-чотири дні приходить майже тридцять дронів, віддаємо так само військовим. Ну і взагалі співпраця у нас постійна, тому що ми розуміємо, що їм зараз конче потрібна допомога, не дивлячись на те, що ну, багато хто вже каже, що хтось втомився, хтось видихається чи щось таке. Не можна. До перемоги ніхто не втомлюється, всі працюють і допомагають нам робити ще певні кроки для нашої перемоги. Тож бути добру, віримо в Збройні Сили України. Луганщина – це Україна, і до нових зустрічей.